Росія продовжує знищувати критичну інфраструктуру. На Вінниччині вперше відкрили палату героїв. Три вінницьких виші увійшли в сотню найкращих університетів країни. Ви дивитесь новини Вінниччини. І ми розпочинаємо випуск. Чотири російських шахеди були знищені силами протиповітряної оборони на Вінниччині. Але уламки збитого дрона пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Повітряну тривогу у Вінницькій області оголосили о 1-й годині ночі, і тривала вона понад 3 години. Внаслідок масованого удару по об'єктах цивільної енергетичної інфраструктури пошкоджене обладнання ще у Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. За останні 3 місяці це вже сьома масована повітряна атака на теплоелектростанції ДТЕК. Щоб ефективніше виконувати розвідку та бойові завдання, вінницьким нацгвардійцям передали Mavic 3T, радіостанції, мікроавтобус і інше обладнання для захисту від ворога. А також військові отримали паливозаправник, аби на передовій захисники могли заправляти свою техніку. Таку потрібну для військових допомогу надала Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Місто Вінниця є одним із лідерів серед обласних центрів за частиною передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. Цього року на допомогу Сил оборони передбачили майже 1 мільярд гривень.
Частково тут було за субвенції куплено, які ми передали від територіальної громади міста Вінниці, наприклад, тільки автомобільної техніки тут на 16 мільйонів, яка досить важлива для виконання бойових і службових завдань. Крім того, передавали мавіки, радіостанції, там ще було таке специфічне обладнання, яке дійсно військова частина за рахунок субвенції придбала. Ну, от, ми постійно підтримуємо, в тому числі і цю військову частину, яка базується на території Вінницької області, ну, от, і де дуже багато служить вінничан. Крім того, ми також направили кошти для покращення побутових умов для військовослужбовців, тому що необхідно було зробити капітальний ремонт даху. От, і відповідно вже виготовлена проєктно-кошторисна документація, і будуть проводитися роботи, щоб до осіннього зимового періоду вже підготуватися і щоб не капало нашим хлопцям на голову. Це вже другий паливозаправник, ще на підході у нас три. От, потім ми вже повідомимо, для яких потреб і для кого, але саме цей паливозаправник, він чим цікавий і унікальний, тому що він тут ємкість в нього розділена майже наполовину, тобто можна перевозити одночасно і дизельне паливо, і бензин. Ну, от, і враховуючи, що наші вогневі мобільні групи працюють автомобілі і на дизелі, і на бензині, то це набагато економніше доставляти безпосередньо паливо В підрозділи там, де базуються мобільні вогневі групи.
Душ, дві пральні машини, сушка, ємкість на 2 тони води та бойлер на 100 літрів. Так укомплектували 30-ту лазню, яка поїде на харківський напрямок. За день нею можуть скористатися до 100 людей. Виготовленням лазнепрального комплексу займалися три громади – Лука-Мелешківська, Турбівська та Іванівська. Загалом витратили 3 місяці, адже громади вирішили зробити її своїми руками, враховуючи запити та побажання військових. Разом з лазнею передали сухі душі, які в теплу пору року дають можливість нашим захисникам, які знаходяться в окопах, підтримувати гігієну.
Наша команда робить чергову передачу бойовим підрозділам, які на нулі виконують бойове завдання. І хочу сказати, що наша команда, команда гуманітарного штабу, з 22-го року почала займатися виготовленням подібних банно-пральних комплексів. Це мобільна пральня, яка дає можливість хлопцям, які напередку, елементарні базові речі – це помитися, постирати речі, висушити речі.
В межах роботи координаційного штабу створена ця лазня, долучались і волонтери, долучались і працівники, хто чим міг працею, придбавали товар, який сюди облаштований, це і пральні, і сушки, жодної гривні з бюджету, все за рахунок, скажімо, свідомості людей, що треба допомагати, але ми багато робимо і за кошти бюджетів, оскільки пріоритетом бюджетів для області і всіх громад є безпека і оборона, стійкість і турбота.
Шаргородська міська лікарня першою на Вінниччині відкрила палату героїв. Облаштували її у паліативному відділенні. Палата має окремий вхід, туалет, душову та телевізор, а також зручне мультифункціональне ліжко для пацієнтів. В медзакладі також планують створити сучасне реабілітаційне відділення. Облаштують його в одному із корпусів закладу. Скуштувати польову кухню та задонатити на реби для військових можуть вінничани вже 29 червня в парку імені Леонтовича на площі Водограю. Фестиваль пам'яті Тараса Сича у Вінниці проводиться вже 9-й рік. Він організований на честь вінницького воїна, який загинув ще у 2015 році в зоні АТО. Вже традиційно різні організації та волонтери влітку для вінничан і гостів міста готують польову кухню, а на виручені кошти допомагають військовим, що на фронті. На фестивалі підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, військові, національні спільноти та навчальні заклади будуть представляти понад 30 локацій. Цьогорічною метою заходу є придбання ребів для захисників.
Три вінницьких виші увійшли в сотню найкращих університетів країни. Щороку Центр міжнародних проєктів «Євроосвіта» складає академічний рейтинг закладів вищої освіти України. Експерти оцінювали сучасні тенденції розвитку навчання, забезпечення прозорості та об'єктивності, а також багатогранність діяльності університетів і їхня зорієнтованість на євроінтеграційних процесах. Серед вінницьких закладів, що потрапили до першої сотні, є Вінницький національний технічний університет, який посів 23 місце, Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова зайняв 28 місце і Донецький національний університет імені Василя Стуса, який зайняв 31 позицію. Вінниця приймає у себе представників Всеукраїнського форуму «Eco Future of Ukraine». Це потужний захід, під час якого підійматимуть важливі питання відновлення української екології під час Великої війни. Також проводитимуть майстер-класи з виготовлення екопаперу та свічок з вощини. На форумі обговорять і питання щодо розвитку екологічного руху України. Про всеукраїнський екологічний форум поговоримо з Віталієм Крижанівським, екоактивістом, головою громадської організації «Екобенд». Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Віталію, розкажіть про основну мету та ключові завдання форуму.
Перш за все, наша мета – це забезпечити розвиток екологічної свідомості нашої молоді для того, щоб подальше життя в країні саме в екологічному розвитку було на найвищому рівні і воно тільки розвивалося в подальшому. Також основні напрямки – це відновні джерела енергії, саме вирішення певних сталих проблем або навіть вирішення глобальних проблем сталого розвитку суспільства. Ми збираємо активну молодь, молодь молодіжних рад для того, щоб забезпечити саме розвиток цієї екологічної свідомості і розвинути нашу молодь в таких екологічних напрямках.
От як саме виникла ідея проведення цього форуму і хто був ініціатором заходу?
Взагалі, форум організовує Міністерство молоді та спорту України, також Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації спільно з моєю громадською організацією «Екобенд». Ми спільно створили таку ідею, надали мету, мотивацію для нашої молоді, для наших громадян, для того, щоб об'єднати велику кількість областей України саме для вирішення спільної проблеми.
Які майстер-класи плануються під час форуму і які навички отримують учасники?
Щодо майстер-класів, ми плануємо саме розмальовування екосумок, футболок, також створення вощаних свічок, створення арт-інсталяції з кришечок, яка буде, можна так сказати, надихати тих, хто і давати розуміння того, що зі сміття можна зробити дійсно крутезну штуку. Також в нас планується показ сонячних електростанцій від промавтоматики Вінниця, для того, щоб наша молодь була більш доцільніша до питань саме автономних джерел енергії і відновних джерел енергії. І також саме по навичкам, які отримає молодь, ми будемо надавати різні, можна сказати, проблемні питання, які є на сьогоднішній день. Ми їм будемо надавати інше життя і пояснювати, як їх можна вирішити. Одні з таких питань – це так само це відключення енергії, саме проблема енергетичної інфраструктури, також проблема забруднення. І ми завдяки цим питанням і завдяки цим проблематикам будемо вирішувати ті чи інші питання.
Як ви оцінюєте сучасний стан екологічного руху в Україні?
Взагалі, я його оцінюю на середній рівень, оскільки Україна на сьогоднішній день – це доволі передова країна порівняно з багатьма іншими, але саме екологічний розвиток, він один з найважливіших напрямків. І саме для розвитку такого напрямку, як екологічний рух в Україні, ми повинні залучати найбільшу частину молоді. Оскільки молодь – це рушійна сила нашої країни, і ми повинні постійно рухатись з нею вперед, рухатись з нею в один крок. І саме для того, щоб функціонувати спільно, створювати і втілювати ідеї, які є в голові кожної молодої особи, ми повинні діяти спільно, розвиватися спільно і йти до спільної мети.
Дякую за таку ініціативу. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Віталій Крижанівський, екоактивіст, голова громадської організації «Екобенд». Для 40 дітей військовослужбовців депутати Вінницької громади влаштували літню розвагу – катання на конях. Психологи довели, що спілкування з цими тваринами позитивно впливає на емоційний стан людини. Окрім того, діткам показали, як доглядають і чим годують коней. Хлопчики і дівчата дізналися, що ці благородні тварини потребують постійного догляду, регулярного чищення, збалансованого харчування та ветеринарного обслуговування. Катання на конях – це своєрідна терапія і підтримка для дітей, чиї батьки служать у Збройних силах України.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. І до нових зустрічей!